Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я працюю з соснами своїми. Є в мене на ділянці і багато ялівців, і сосен. І от ялівці я завжди підрізаю навесні. І потім вони отак от мають уже отакий, от, бачите, приріст. От, ну, видаляю ті гілки, які мені не потрібні, тому що, наприклад, тут от вже дорожка йде, отут, і щоб воно не вилазило, але воно потім отак от заповнює, тут от донизу все звисає. <laughs> От. Є у мене отакі от горні сосни, які я підрізала і сама собі формувала. От. А потім стала придивлятися до цього топіарного мистецтва, як люди показують формування, і зрозуміла, що все ж таки я ну, вроді як і робила щось, але можна це робити більш сміливіше. <laughs> От. І, значить, вже десь третій чи четвертий рік я оці от свічечки підрізаю. Спочатку я боялася, а потім, как би, ну, можна їх і підрізати, або отак от берете їх, отак от відламуєте. Бачите, вони отак от гарно підламуються. Якщо вам треба, ну от дивитесь на свою форму, да? Якщо вам треба підрізати щільніше, то можна, в принципі, отак от і 1/3. Да? Тобто, якщо там трошечки, вам треба, щоб вона була ширша, ну, ця форма, значить тоді отак от відламуєте, ну, отак от трошечки, да? Отак от взяли, відламали отут от. От, або ножицями підрізали. Якщо треба більше вам там ну, зрізати, то берете отак от, взяли і відламали сильніше. Потім воно тут наростає все, і я ж кажу, що я раніше боялася, думала, що це ну, не можна, а потім подивилася, от Юрій Супрун, дуже я люблю його відео дивитися. От, <laughs> як подивлюся, і зразу хочеться <laughs> щось піти порізати. І от дивіться, коли я не формувала ще оці горні сосни, от бачите, отут от, виходить, отак воно оголюється. А потім вже стала от підрізати їх, і тоді от гілочки стають отакі більш, ну, такі коротші, от, не так витягуються, от вони такі коротенькі стають. І воно, виходить, така більш щільна форма. Значить, що я для цього беру? Ну, <laughs> по-перше, в мене є отакі от Ножиці такі великі, але це в мене подарунок на день народження був. От, і саме їми я цього року різала, підстригала свої всі ялівці. Ну, я вам скажу, дуже шикарна річ, але коштує як крило літака. Є ще ножиці спеціальні для того, щоб оце підрізати оці свічечки. Але в мене нема цих ножиць, тому я їх або відламую, або отак от беру, підрізаю. Ну, чому спеціальні ножиці? Тому що вони гострі. Гострі, і от кажуть, що треба саме гострими, щоб оце не травмувати отут ну, рослину. Ну, не знаю, чоловік мені наточив ці ножиці. Звісно, вони не так чікають, як професійні ножиці. Тобто там навіть різ такий інший. Ну, от такий от інструмент, якщо взяти, то от бачите, як їм можна отак от підрізати ці свічечки. Тобто тут, звісно, різ дуже такий гострий. От, воно так гарно все зрізає, але треба отак от попадати. Ну, це зовсім інша справа, так сказати. Дуже, дуже зручно, але дуже дорого. <laughs> Дуже дорогий інструмент. <laughs> От. Ну, отак от виходить. І зараз покажу на другій сосні, як там у нас ще іде обрізка цих свічечок. Ну, треба їх от обов'язково всі-всі зараз підрізати. Ну, це для того, щоб, ще раз наголошую, якщо ви хочете, щоб у вас форма була більш щільна вашої сосни, от, і ну, щоб вона якось не розросталася. Тобто тримати для того, щоб тримати форму. Ось так виглядає моя сосна, яку я тут ну, роблю з неї якісь <laughs> фігурки, <laughs> так сказати. Ну, тут от у мене ще стоять, бачите, накриті такі від заморозків тунельки. От, використовую агроволокно. Ну от, виходить, я у цій сосні роблю, бачите, отакі рівні. От один отак от, тобто у мене задумка отак, потім другий, і там вон отак от третій, потім далі піка росте, і я її ще, ну, коротше, піку так от доводжу, а оці от, так сказати, ну, шари оці, да, я роблю більш плоско і ну, ярусами, отак от. Тобто раз, два, і оце буде третій ярус. Вот.
І зараз оці всі, бачите, скільки свічок на ній. І зараз оце саме час їх позрізати. Я її, значить, що робила у цій сосні, получається, весною. Зрізала всі зайві гілки. От, ну, така форма у неї. І тепер от треба обов'язково позрізати чи пообломувати оці свічечки. Ну, тут треба брати драбину, <laughs> от, і на драбині <laughs> все це робити. Але, от бачите, сосна дуже велика. От, ну, так вона тут в мене була посаджена, а якщо її пустити, то це б був такий гігант, якщо не відрізати. Ну, а так вона стоїть, отак не загущена. От, знизу от можна ще тут парнички поставити, тут у мене перець, сині, ну, в общем, томати, все там сидить <laughs> всередині. Залізла на драбину, красота тут така, от бачите, скільки тут этих свічок. Коротше, раніше була задача залізти на драбину і не звалитися з неї, а зараз ще залізти на драбину і відео зняти. <laughs> Ой. Ну, в общем, то я шуткую, але ось так от. Бачите? Ну, в общем, я так розумію, що всі сперечаються. Ну, тут можна їх і, коротше, другими ножничками можна надламувати. У мене нема таких от спеціальних ножиць. От, але є бажання оце все підрізати. От, я думаю, там, в принципі, кажуть, що треба дуже гострими ножицями, але нічого. Так, і оці голки, от дивіться, я їх підрізала навіть весною, коли вирізала, ото, форму робила, да? Ну, тобто це форма вже не перший рік робиться. Отак от. І от коли я форму цю робила, я оці голочки там попідрізала. Ну, я дивлюсь, що, в принципі, от де попідрізала, от бачите, вони, от, ну, може, оце тому вони отакі от жовтенькі. Не знаю. Ну, в общем, короче, отак от. Хоча дивлюся, що там, де не підрізала, теж жовтенькі. Не можу сказати. Але я от свято вірю тим людям, які навчаються, ой, чуть не впала, які займаються топіарним оцим мистецтвом, і вчуся у них. <laughs> От. Тому, ну, такого особливого я вам нічого не розповім про це діло, але от буде в мене красавчик отакий от, ця сосна.
От, і... О! А оці от ті самі, вони такі запашні. Так, от ножиці потім прийдеться помити. Ну, там я вже доріжу, коли перестану знімати і буду триматися за драбину. Ось така получилась у мене форма цієї сосни. Верхівку ще там вон залишили. От, тому що, виходить, я туди вже не достаю, а чоловік ще може так стати на драбину і там підрізати. Ну, а потім вже все, звісно, то вже потім вже ніхто її там підрізати не буде, тобто завершимо цю форму, виходить, на 4 чи на 5 ярусів. Ну, <laughs> ось така цікава робота, але все ж таки я вам щось корисне розповім. Значить, дивіться, коли ви починаєте різати, то треба починати різати отам здаля, тобто отам от, ну, дальше, ті свічки, які розташовані далі, а потім ближче до себе. Тому що з них взагалі зразу, от просто моментально виділяється сок, от, і цей сік, він, ну, тобто він у вас, виходить, от дивіться, оці, зараз покажу, оці от, от те саме, бачите, там от кругом сік. І, виходить, на цих свічках. І коли він виділяється, то, виходить, ви вимазуєтеся в цю, ну, в общем, в цей сік, а потім він так дуже довго відривається. От бачите, які <laughs> у мене те саме тепер на згадку про <laughs> свої рослини, які вони були. Тобто дуже-дуже запашні ці свічки. Почитаю, може, можна з них щось зробити. Ну, все. Бажаю вам <laughs> отакий релакс. Дуже творча робота. От, цікава творча робота. Краще, ніж <laughs> прополювати або там виривати ті сорняки.